लो जी पकड़ो भाई साहब, लो।
क्या लेना है? आधा किलो बालूशाही क्या?
बालूशाही लगा आधा किलो। इसके पचास रुपये, पाँच सौ पचास।
ऐसे करो, ऐसे तो मुझे इसको ग्यारह कह दो।
नहीं नहीं वो तो मैं समझ गया, मैं इसको ही दे रहा हूँ, उसी तो प्लेट दे दो।
और चलो ये भी बात ठीक है, पूछ लो कितनी
Це дуже старовинна і дуже смачна і дуже відома точка. Я спитав Гуруджі, чому тут стільки людей? А мені навіть ось під рукою люди кажуть, ну тому що це така відома, відома точка, навіть бачите, не можна пробитись. І вони беруть там їжу, ідуть, і тут ціла черга, навіть номерочки приносять. І в цьому крутому ресторанчику, в цьому крутому ресторанчику споживають. І це really best, тому що бачила, яка черга. <laughs> О, тут такий внутрішній дворик. Це Харидвар, main market. Гуруджі трошки пропустили, тому що тут реальна черга. <laughs> Обід в цьому відомому історичному ресторані. Ом намо Нараян. Ом намо Нараян, друзі. Там черга тільки більше. Я чекаю Гуруджі. <laughs> Сьогодні екадаші. Я не їм, але Гуруджі наполягав, щоб я теж спробував лассі. Фаларі лассі. Ну, це такий питний йогурт. І знов стаканчик. Вирішив знову показати меншого розміру. Такий класний, стінки тоньше. Повний Повний кераміка. Але в мене немає місця. На моїх двадцять п'ять кілограмів багажу. сто процентів би взяв. Отак керамічний стаканчик зараз <laughs> доведеться викинути. Екологічний. Одноразовий. Якраз такий гарний розмір. Ом намо Нараян, лассі. Гарний цей йогурт лассі. Я живий, здоровий. <laughs> Можна. Ом намо Нараян.